Закінчилось пришвидшене отримання російського паспорту, яке до того діяло, тому людина, яка опиняється на окупованих територіях зараз, громадянин України, він фактично в пастці, тому що переоформити житло він не може за прямою забороною законодавчою, а отримати швидко паспорт і переоформити теж не може, тому що немає пришвидшених процедур. Ну, тобто, знову ж таки, є різні схеми, є різні... Можна порішати, як то кажуть. Да? В Маріуполі 10-15 тисяч доларів і тобі переоформлять житло без твоєї участі. Сплачуєш, тобі тут виготовляють підроблену довіреність, або навіть не довіреність, виготовляють документи про те, що ти начебто продав це майно до 2022 року, ну, до повномасштабного вторгнення на якогось Ваню Вєтрова, який зараз в Маріуполі. І Ваня Вєтров з цим договіром його передають туди, він іде, переоформлює на себе і виставляє нерухомість на продаж, з тим, що коли воно продасться, він віддасть вам гроші за цю квартиру. От така послуга коштує 10 тисяч доларів на сьогоднішній день. І якщо Ваня Вєтров переоформить на себе і вам нічого потім не віддасть, скажімо, він не продасть, почне користуватися, ви нічого не зробите. Але ну така схема працює, і дуже дивно, що з нею ніхто нічого не робить. Тому що тут два варіанти, звідки беруться ці документи. Або ви їх виготовляє поліграфічний комбінат України, який виготовляє всі нотаріальні бланки і просто виготовляє їх незаконно. Або це бланки, які обліковуються як втрачені в окупації, да, фактично вони вивезені і тут використовуються для таких от незаконних дій. Ну, якби це питання вже. Привід у вас у СБУ спитати, мабуть, що, да, що з цим робиться. Це єдиний спосіб. Ну, а прямих, умовно кажучи, законних способів з нашої і з російської сторони їх не існує.